Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в дев'яносто дев'ять ночей в лісу. Зразу говорю, я перший раз гуляю, я не дуже в цьому розбираюся, я тільки дивилася пару відео на YouTube, тому не судіть строго. Чуть-чуть я вже розумію, що тут потрібно робити, то як я дивилася, що там треба. І для начала перший, другий і третій день, до якого, думаю, якраз ми дойдемо за цей ролик, буде либо три, либо чотири частини. І думаю, якраз на третій день в нас ролик зупиниться, тому що в мене вже тоді було десять хвилин. Думаю, це буде вже достатньо для одного мого відео. Зроблю три-чотири частини. Попробую ці відео загружати через один-два дні, якщо, звісно, буду вовремя озвучувати ці відео. Тобто в більшості блогерів записують зразу на мікрофон, поки гуляють, але мені так незручно, то як я гуляю на телефоні та озвучую також на телефоні. І поки я гуляю, я, звісно, можу записувати, але тоді ззаді будуть якісь звуки, там е, шорохи, із-за того, що коли я гуляю, я прикриваю динамік. Із-за цього я якраз і викидаю так мало відео. Тобто в якому сенсі мало? Е, я можу місяцями не викидати, і тоді там раз викинуть. А то як зараз літо, можливо, я і зможу більше викидати, за те, що в мене появилось більше часу, але не так також і багато, тому що я також людина, я також гуляю. Більшу частину я десь провожу в подругах або гуляю з ними на вулиці. Ну що ж, зараз не про це, тому що ми вже заспавнились. Якщо ви дивилися на екран, то могли б побачити, що я вже закинула пару дров та е, зарубила деяких зайців, щоб добути їжі.
Також
Також що я, ну як, зарубала дерева і розширила територію. Я бачила пару відео на ютубі, як це проходить. В принципі, я вже орієнтуюся.
Для тих,
хто не знає, що це за гра, то розкажу кратко. Тут треба виживати дев'яносто дев'ять днів, звісно, можна і більше. За вами ці дев'яносто дев'ять днів будуть бігати олень, який хоче вас убити. І, а ви маєте від нього спасатись, добуваючи їжу, о, дрова, закидуючи це все в костер. Тобто у вас є оця, оцей столик, на якому можна крафтити, і зразу появляється е, костер, в якому ви повинні зажечь дерево, яке ви нарубите, тому що у вас ще появляється сак на п'ять і сокира. Знаю, я не дуже об'ясняю, но думаю, надіюся, що ви зрозуміли, про що я говорю. Якщо ні, то дивіться це відео, я, можливо, розкажу там Подробніше, в нас тут уже скоро буде ніч.
До речі,
Тобто ось тут зверху пише. Якщо ви знаєте англійську, то, думаю, ви зможете перекласти або ж взяти в настройках Roblox, перевести на мову, якою вам буде удобніше читати.
ну,
Це ви все знаєте. У нас, до речі, он тільки що почалась ніч уже. Як ви бачите, ось тут в уголку є спринт, на який ви нажимаєте, і ви зможете ходити, типа, більше, тобто швидше. Але при цьому ви повинні збирати собі їжі, щоб не умерти, тому що отут з лівого боку написана їжа, і оця полоса говорить, скільки у вас всього голоду. Тобто в мене дуже багато ще голоду, не повністю, але дуже нормально. Звісно, до ранку я поїм, щоб тоді не бігати десь, не брати їжу.
даже.
До речі, ось цей олень до вас приходить та преслідує ночі. Його можна буде отпугнути, але не завжди, тільки оце на перші дні, але не тоді, якщо ви десь ходите ночі.
Там. Чому?
Його можна буде отпугнути фонариком, якщо ви, звісно, його знайдете. Але коли ви розвернетесь та або виключите фонарик, то він піде все-таки за вами. Але при цьому ви зможете хоч на чуть-чуть його затримати.
Але
Так, зараз буду думати на другий день, які ж у нас плани. Думаю, ми так і будемо продовжувати це. Візьмемо якісь кролів, зарубаємо, ну, або навіть вовка. Ну, не думаю, що ми зараз зможемо, звісно. Можливо, позбираємо морковки та нарубаємо дрова. Як ви бачите, в нас тільки двадцять вісім відсотків із ста.
това. Що я
Я скажу про гру. Е, гра суперська, вона дуже класна, мені дуже подобається. Тобто, якщо ви ще будете гуляти з друзями, тоді буде вообще бомба, тому що я вже гуляла після того, як записала це відео із своїми найкращими подругами. І, до речі, ми вижили, скажу так, багато днів, тому що я це відео записала перед тим, як ми гуляли, тому що я просто тоді не захотіла озвучувати сразу. До речі, сьогодні прийшла ота бабайка, ну, торговець, в якому ми можемо кролячу лапку обміняти на великий сак, якщо я не помиляюся. Хороший сак, то есть, да, ось good sack, ми його якраз і виберемо. І хороший топор, і фонарик. І з цього всього, як і всі, думаю, я виберу е, хороший сак, то есть на п'ятнадцять, Є ще улучшений сак, вроді, якось він так називається, в якому двадцять п'ять. Вроді би це все, але якщо я щось сказала не так, можливо, там ще є, то поправте мене в коментарях.
А
Також не забувайте підписуватися та ставити вподобайку, тому що для вас це займе буквально три-п'ять секунд, а для мене це може зайняти одну годину.
ну,
Тобто не поставити вподобайку, а зняти це, це відео.
ну любе відео, конечно.
Воно все стоїть мого часу.
Тому
Що спойлер, я це знімала приблизно сорок минут. Я б могла, звісно, вибрати другу карту, за яку ти зможеш зробити за десять минут все, що там потрібно, але я вибрала цю із-за того, що ця карта зараз дуже зафоршена, та під неї знімають всі блогери, ну, Roblox-блогери, всі вже попробували. Я теж захотіла, тим паче поділитися тим з вами. Як ви бачите, такого тут нічого не происходить, такого прям цікавого, ще ні на кого ми не нападали. І, до речі, я так побачила, я взагалі перші два-три дні, можливо, даже, не, взагалі не лутала ніякі дома. В другій частині, тобто друге відео, яке має вийти, воно має вже бути більш разнообразним, ми там підемо хоч щось лутати. Але я не говорю, що перша частина якась така не дуже, тому що думаю, що і перша, і друга, і третя, там, може, можливо, і четверта буде також цікаво.
що
Всі цікаві, то як також інтересненько, що там случилося в першій частині, як вообще ми почали, що там лутали, ну і так далі. До речі, у нас уже ніч наступає, але вона не, нам не завадить, тому що ми, до речі, дуже добре прокачуємося вже, хоча це тільки другий день. М, Плани на будуще, нам треба буде построїти карту, то як без неї орієнтуватися, до речі, не дуже хорошо можна. Те, як треба буде спасати дитину, можливо, я і не спасу, бо там, знаєте, які волки? Ні, вони там, звісно, не дуже, але все рівно, я гуляю перший раз, я не знаю, чи я їх зможу залутати. Десь глибоко в лісі. Щось, коротше, глибоко в лісі, що то там обитає, якийсь той олень. Ладно, все, все, давайте без скримерів. Так, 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 уже приблизно через минуту, коли якраз почнеться третій день, закінчиться це перша частина, це відео, це легендарне відео, ну як легендарне, ну бо це перша частина. Ну і за цього легендарне, звісно ж. До речі, в нас почались дуже гарно набираються перегляди, за це я вам дуже вдячна. Дякую всім, хто підтримує мене та дивиться мої відео. І також лайкає.
відео.
Хоч там і невелика переглядів а, і лайків, але мені все одно приємно, що ви робите це для мене.
Дякую, хто підтримує мене зараз.
По моїм розчотам, приблизно через тридцять п'ять тридцять секунд почнеться день, а поки що ми около костра погріємося. У мене він ще не прокачаний, але надіюсь, до кінця цих всіх частин уже він прокачається і буде дуже гарний за той ранок. Хто не зрозумів, е, побачите либо в моїх других частинах, либо же в якихось других відео, де також знімають про дев'яносто дев'ять ночей.
Хтой. Так.
Так, так, так. Ну, у нас уже це відео підходить до кінця, тому що наступив ранок. Я дякую всім за перегляд, всім па-па!